Міліція у нас працює, поліція працює, я не можу бачити, ще її відвикнути, але ще поліція працює вже в нормальному, я де сказав, вже ми шукаємо шляхи, як краще те, що буде лежати в основі робити поліції, ми вже зараз все проводимо в Білій Церкві. Тобто це патрульна служба, ми запустили працівник ГАІ, працівник патрульної служби, плюс працює 4 ГШР, це групи швидкого реагування, в яких у нас знаходиться дільничий, два працівника патрульної служби, які отримують автоматичну зброю. І тобто, якщо поступає виклик від громадян, воно розбито у нас місто на 4 сектора, подивимося, може вирішити, ну, ще віддільно є район, я зараз говорю тільки цифри, те, що працює в місті. Ну, тільки дзвінок є, задача така, що на протязі трьох машин, трьох минут, одна із трьох автомобілів, які працюють рядом, повинні бути на місці виклика. Він приїжджає. В принципі, у нас це зараз виходить. Просто я зараз сказав, лучше поменше їхати, швидкість невелика, тому що зараз такі погоди, умовні погоди не дуже способствують. Но те, що ми працюємо, все робимо, воно вже у нас є. Вже да, вчора три перших автомобіля, поліція були вже переклеєні, лавки красиво, вже написано поліція, думаю, будуть працювати. Сил хватає, засобів хватає, бажання є, будемо працювати на благо нашої української громади. Тому що по новому закону про поліцію основний показник оцінки поліції в регіоні буде громадська думка. Отак, як думає громада, як громада підтримує, отак буде, ми будемо брати, будуть наші представники. То оті вже показники пройшли, що там цифри, проценти ми записували, 100% розкрив, 50% розкрив, воно все вийшло вже, осталось з міліції, а зараз тільки думка громади. Будемо викидати на сайті, буде прохання, щоб кожен писав, розказував, які є недоліки, хто звертається зараз, коли є вимога. Якщо є недоліки по комусь працівників міліції, десь привзятість, десь може на руку, не дай Господь, того, що я десь щось не бачу, не знаю, не проходив, не чистий, десь грубить в якійсь такій чи іншій формі, десь недопрацювання, ви повинні звертатися, люди, казати, розказувати, прийти, є всі сайти відкриті, викидати, нічого там страшного немає. Ми спілкуємося, тому що без допомоги громади, в принципі, нічого тобі не зробимо. Як би я там не старався, як не настраював особовий склад, ну, коли не буде підтримки громади, коли не буде допомоги міста, коли цього всього не буде, ну, просто, думаю, не вийде. Ну, а я таке місто, як Біла Церква, яке я рахую найкраще не тільки на Київській області, і на Україні, і найкращий був колектив, і люди в нас такі сплочені, російське слово, нормально. Я думаю, що тут ми зробимо, щоб у нас було все саме краще.
35 чоловік – це ще не остаточний результат, ви ще проходите остаточний, так?
Ні, це остаточно, їх вже немає. Вони вже звільнені, вони...
А можливо, ви скажете процентне співвідношення від вашого особового складу і ось цих 35 чоловік. Скільки залишилось людей?
Значить, дивіться, ми зробимо не так. Пройде місяць, ми коли буде пройде повністю атестація, дивіться, ще зараз не здали тести. Так? Це теж буде якийсь відсоток, уже є. Хтось не пройде тести на чесність, на правдивість, на ті. Потім ще буде фізо.
І, грубо говоря, питання стоїть в чому? Що либо ми залишаємо дійсно краще, які будуть працювати в поліції, і люди скажуть за них, що ж буде вивчатися громадська думка. Що ми зараз пройдемо атестації, які будуть з громадою, і може в нього показники бути хороші, а показники він які робив. Прикрив десь вечором тихенько за углом та й розказує, ти мені зробиш, ну да, і різні варіанти є. Є таке, що десь вилізе, що десь на руку нечистий. Воно йде перевірка ШОБ, я це не можу. І коли вже в мене оце все збереться, я сказав, що в мене було така то кількість особового складу, скільки то ми людей не перейшли в поліцію по тих чи інших причинах, а це такий-то процентний відсоток. Навіть якщо зараз прикидати планування, я не можу взяти. А я є посадова особа, я начальник міліції, поліції, верніше, і буду дати при тимчасово, і буду дивитися, поки є. Бо це ж має таке бути питання, що тут хтось інший може сидіти, на місці розказує поліція, це теж не виключено. Це є нормально. Я рахую, що йде просто життєвий процес, спільнота міняється, міняється, щось міняється, є недоліки. Може, дійсно треба когось молодшого ставити чи старшого. Тут є питання багато, є різні вимоги. От, наприклад, написав рапорт там один з поважних керівників, уважаємий дуже мною, пішов. Він прийняв рішення, хоча як професіонал, я його поважаю дуже крепко. Але це було рішення його особисте. Він подивився на час, каже, час, прийняв таке рішення, сказав, чому. Я рахую це правильно, може я таке рішення теж прийму, це ж не виключено. Зараз ми прийдемо всі, подивимося, як воно буде. Після цього будемо працювати, я вам назву все. Ховатися нема нічого, тому що міліціонерів не так багато, якщо розібратися на місто. Всі їх знають. Як я казав, зараз на цей рік у нас росту 11 місяців, у нас зареєстровано 3037 злочинів. Особливих злочинів прошлий рік у нас було 60, зараз у нас вже 90. І тяжкі злочини, якщо у нас було 440, то зараз у нас 770. Тобто у нас практично пішов, якщо беремо по загальній злочинності, у нас рост пішов плюс 28%, там пішов плюс 50 і плюс 71. Якщо вже по цифрах брати, то рост злочинності пішов. Візьмемо навіть тільки по вбивствах. Прошлий рік у нас було 5 вбивств, у цьому році у нас вже 12. 12 вбивств – це 12 життів, яких ми потеряли. Із цих 12 не розкрите тільки одне. Це останнє вбивство, де я звертався за допомогою до громадян, де пропонував нагороду, ми не йдемо її надати, де дійсно людина прийшла з роботи, прийшла раніше, зайшла, йшла в будинок, в будинку, я не можу сказати, перед квартирою він зустрівся з невідомими, які без всього, що скоювали злочин, поки проводиться перевірка версії в його квартирі. Подивившись, видно, що він може справитися, що може він вступив з ним, там була одна особа більше всього. Він вступив в схватку, були нанесені 10 ножових поранень. Ну, одне з них оказалося тільки смертельне в район сонної артерії в шиї. Він стік кров'ю. Причина смерті – він просто стік кров'ю.
Да. Далі прийшло. Ну, я думаю, що ми його розкриємо. Напрацювання у нас є. Я думаю, України їм буде все одно мало, якщо вони на Україні не з'їдуть, я їх знайду. Це, повірте мені. Всі інші вбивства у нас розкриті, у нас питання немає. Тяжкі тілесні ушкодження. Ми залишилися на рівні 15-15 в цьому році. Вони у нас практично два, які ну, направлені в суд. Там виставлені підозри форми 2, вони будуть направлені в суд, там у нас теж, слава Богу, все розкривається, все йде. Тяжкі тілесні і смертельними наслідками, якщо було один, то зараз у нас 4. Я кажу, вони також всі розкриті, питань нема. Зґвалтування у нас не допущено. У нас ми виявили, там теж було розбещення неповнолітніх. Ми тут не вказували, але ми вже в цьому році спрацювали хорошо. У нас виявлено, задокументовано, також арестовані три групи, які очолювали іменно, займалися проституцією. Де знімали квартири, де приводили, де були. Одна з цих груп були неповнолітні. Тож ми зараз допрацьовуємо, люди затримані, приїжджали, в цьому напрямку працюємо. По наркозлочинності, якщо у нас було, я говорю зараз не за статті 309, я говорю за статтю 307 КПК України. Це якщо в прошлому році у нас було 11, то в цьому році ми затримали, заарештували 24 збитчика наркотичних засобів. Із них вже ті, що осуджені, отримали по 7-8 років. Тобто, я рахую, це один із таких хороших правильних показників, що зараз ми припинили так би боротьбу. Не то, що припинили боротьбу, ми затримуємо, але спеціально наркоманів зараз, людей хворих, ми не ловимо по 309, щоб ходили 309, та вже як він зайшов у руки, попався, нікуди не дівся, то вже його оформляємо. Основний зараз упор Білоцерківського поліції, відділ поліції, це у нас на наркозбути. І зараз кажу, 24, я рахую, це хороша цифра, ховаються є, і ми маємо де хороша, що ми цих людей, цих 24 особи, ми ізолювали від общества. Вони пішли на заслужений. Ті, що зловили, у нас арестовані, є там пару чоловік під домашнім арестом, а більшість із них, це вже які отримують срока, йдуть на тюрму, там, де вони повинні бути, а не травити, не втягувати людей. Ну, це горе, це болезнь. Розбої у нас тут, звісно, одна із самих паршивих цих, тому що якщо у нас було в тому році 12 зареєстровано, в 14, то в цьому році у нас 29 розбійних нападів. Якщо, звісно, саме таке тяжоле працювати, що всі ці групи практично на 90% це іногородні громадяни. Тобто вони приїжджають Кіровоград, Одеса, Умань, Дніпропетровськ, вся географія, останній Житомир, вся географія, що приїжджають сюди по заказу. Тобто є наводчики і беруть. О, на даний момент ми їх розкрили 20, 29 у мене поки не розкрито. Ну, там є пару прошлогодніх, 7 ще не розкрито, ми працюємо, у нас є інформація, я думаю, що ми їх допрацюємо. Друге, що непокоїться, звісно, пограбунки. Це у нас 110 пограбунків, вчора розкрили. Із них, в принципі, у мене розкрито тільки 68. Я чуть не розкрито, але вже вчорашні два розкрили, затримані.
Ну, це пограбунки тут, виходить, все в нас люди, сусіди, злочинці. Це практично всі раніше судимі, люди, які епізодично вживають наркотичні або є всі цими наркотичні засоби. Ну, є проблема, що всі ці збути, все, що воно є пограбунки, що зразу воно все йде, продається в ломбарди. Це телефони, це жіночі сумочки. Дуже багато залежить від дітей. Лучше вийти дружину зустріти, оскільки зараз там чи дочку, оскільки зараз темніє вже, считайте, о 17 годині. О 17 годині стає темно, люди йдуть десь розслаблені. Більшість людей були такі пограбунки, були різні категорії, але розумієте, що це не чоловіки. Чоловіки, якщо приходять пограбунок, то це значить, що так бідний він десь вечором одихав, що забувся, де він був. У мене таких 5 незаконних заволодінь останніх, то так бідні пили, що забули, де машини оставили. Виходить, яке машини немає, в мене люди працюють, ми перехвати водимо, ми ганяємо, находимо машину на другій вулиці, яка заведена і заглохла, тому що кінчився бензин. А він п'яний забувся. Я просто за це, оце ви казали за закон, що я за такі виклики наказував би за все, що в мене працювало все місто, що я підняв по тривозі, виставив перехвати, поперекрив, а він так бідний пив, що забув де машину. Таких чотири, наш усіх росте, оце теж у нас зростання йде.
ДТП кількість збільшилася.
Три ДТП за участю дітей. Да, у нас теж ДТП, йшов в школу, дитинка вибігла на вулицю.
Що це за ДТП такі?
Попала під вулицю, ну, будемо вдячні людині, що не тікають, зразу забрала дитину, в лікарню визвали скору, не покинули місце. 8 років, закрита черепна мозгова травма, СМН, слава Богу, живе. Друге село Яблунівка. Теж діти вибігли, зараз слизько, погодні умови, зараз то дощ, то сніг не дуже. Водії ще не привикли до правильного вибору дистанції, до тієї чи іншої роботи. Я по виборах два слова скажу. Я думаю, що люди, громада міста прекрасно бачили, що вибори міліція була на належному для неї поліція рівні. Чому? По першому туру всього було реєстрації звернень до нас було внесено 169, які дзвонили, які касалися виборів, але при перевірці вони ніякого відмову це було. Не там стоїть автобуси, ходять там невідомі особи, це все реєструвалося, виїжджали. Роздавались там листівки. Там, де були затримані, були не затримані, де втікли. Ну, таких було всього реєстрацій. Порушили ми 7 кримінальних проваджень. 7 кримінальних проваджень порушено. Склали ми реально те, що бачили, ми склали, де були підстави, ми склали 11 адміністративних протоколів, які всі пройшли суд, тільки один протокол був закритий. Він був закритий, суд не знайшло підтвердження, порахували, що закрили суд, закрив суд і все, то із 10, які пройшли. Кримінальне провадження 2 вже закрито, питання не знайшли, 5 проваджень, ще по них робота проводиться. Подумаю, що по двох провадженнях вони будуть направлені в суд, і люди будуть, там би йшов підкуп Навіть не підкуп, а буде мішло, де йшла підтасовка. Підходили у нас, де громадяни з других міст, да, приходили і в нас кидали, питалися кинути за інших, де фальсифікація. Там у нас порушена 158 значком 1, частина перша, то ті провадження там у нас всі затримані є, вони були справлені до суду. Тому що люди повинні розуміти, що являючись членом комісії і працювати, і таке робити просто не можна. Якщо ми всі говоримо за чесні вибори, то давайте будемо чесними. Був задіяно моїх особового складу, були задіяні всі 100%, це 400 чоловік, які знаходилися і на дільницях, а це було не мало, не багато, а було 100 дільниць. Це тільки я говорю за місто. А так, як було 200. Були всі мої задіяні працівники, були задіяні працівники вже додаткової сили. Це була спеціальна міліція спеціального призначення, яке у нас було 100 чоловік. Це у нас було 100 чоловік миротворців, що якщо ви бачили на вибір, там у мене під'їзд на виклик до дільниці составляв аж цілих 3 минути. Навіть 2. І якщо говорити зараз те, що ми мали, що могли, ми задокументували, то що говорити, що готувалися дуже дійсно провокації, були підготовлені люди, які чекали, була получена вказівка, вже були отримані гроші, які стояли, ждали, були, ми цього не допустили, ми зробили. Те, що було по автобусу, де казали тітушки, ми з тією фірмою розібралися, ніяких тітушок в місті не було. Були неприємні факти, які там пов'язані. Перше, що був автопробіг, коли вийшли коло шинного заводу, теж ми там розібралися, зробили, не допустили. Основну задачу, яку я став, це не допустити фальсифікації, не допустити кровопролиття. Вона була виконана. Вибори пройшли, у нас чесно. Якщо в кого є інша думка, хай мені не докаже мені ніколи ні в чому, тільки по одній причині, що наскільки добросовісно віднеслися працівники поліції вже, да, міліції тоді ще, а потім поліції, наскільки громада була, дзвонки, люба підозра, яка була, зразу йшов дзвінок, ми зразу реагували, виїжджали. Це теж, вибачте, мене зразу видно. Працювали чітко в рамках закону, працювало в мене тільки 8 груп документування. Це які були віддільно на автотранспорті, які виїжджали, зразу все зробили. О. Якщо якісь є питання конкретно по виборах, я готов давати відповіді. Бо...
Скажите, пожалуйста, на Таращанском массиве были задержаны люди по подкупу голосов?
Ні, на Таращанському масиві, там ви маєте в виду, де сиділа ото жінка на пропускному режимі, то сиділа. Не були. Були на Петра Запорожця затримані люди. На Петра Запорожця були затримані люди. Ще були затримані люди в одному, ну там вони не встигли. Питання в чому? Пішли робити, зайшли робити, тримаємо їх, щоб не допустити. І одна з членів комісії, яка була перед цим у нас, знала працівника міліції, була членом комісії, не знали. Побачила, що ззаді заходять мої хлопці, їх затримувати ззаді йдуть. То вона почала так бідно кричати істерично, що ці потікали, попадали, понятно, що вони нічого не встигли зробити.
Через 15 не був. Працювало таких 6 рук.
Спрацювала за міліцію.
Да, ні, вона міліцію побачила, вона хотіла давати гроші, вона заробляла гроші.
А, ну.
Вона заробляла гроші, член комісії, вона заробляла гроші, да. Вона ждала, до неї йшли. Вони ж назвали як? Вони назвали столик, наприклад, що можна підійти тільки до столика, наприклад, номер 3 чи номер 2. От ти підходиш до номер, там уже член комісії готова, у неї вже стоїть отметочка, що цих людей на виборах не буде точно. Він приходить і показує паспорт. О, всі вони громадяни, 5 були, одна була група наша, була церківська, наша затримана. О. Вони прийшли, раз, і от чітко йде. І на тій фамілії він розписується. Тобто під другою фамілією він розписується, ходить, кидає бюлетень. Тобто ніякий бюлетень нікуди не виносився. Він йшов, і вони стали галочку за того чи іншого кандидата, ну, вони знали, за кого вони стали. Вони йшли, за це вони отримали кошти. Просто ми такі групи тримали, ми їх знайшли, ми їх вирахували, подивилися, де вони їздили, були у нас автотранспорт, було 4 попитки заходу, вони ніде не зайшли. Тобто, і навіть по перевірці недоліків не було, тому я по цьому я гарантовано можу сказати, що зробив, що вибори зробили, фальсифікації не було. Те, що люди захотіли, Кривий Ріг ми не допустили.